Привіт, друзі! Сьогодні показую основну вправу підготовчу для того, щоб займатися прискореною ходьбою. Ми викидаємо п'ятку вперед, при цьому робимо рухи руками і дуже треба постаратися, щоб тіло ваше було розслаблене. Ну, але далі, далі мене потягнуло танцювати. Якщо і вам захочеться, танцюйте, тому що любий рух, він нам на користь, а якщо ще й з радістю, то це дуже добре. Танцюйте на здоров'я і будьте щасливі, незважаючи на обставини.